Хто з нас не чув, як звучить церковнослов'янська мова? Скільки чудесних епітетів їй присвоєно. Мова святих Кирила та Мефодія, свята мова, Богом дана мова, адже на ній не лаються, не вживають в побуті, лише звертаються на ній до Господа. Український обиватель, почувши, як звучить богослужбова мова в Почаєві чи в Києво-Печерській лаврі, і гадки не має, що та церковнослов'янська кілька раз реформована, коректована, редагована і змінена під впливом російської мови. Ви ніколи не задумувалися, чому в українській і російській мовах голосні деякі читаються по-різному? Адже російська абетка, так як і українська, запозичена з церковнослов'янської. Справа в тому, що на момент формування українського та російського правописів церковнослов'янська в Україні звучала дещо по-іншому, ніж в Росії. Київський ізвод або діалект церковнослов'янської мови, або, як ще кажуть, церковнослов'янська з українською вимовою, була поширена по території України, яка, напевно, виходить за межі сучасної держави, як на сході, так і на заході. Московський або синодальний ізвод, сучасна вокалізація богослужбової мови в канонічних храмах України була впроваджена з 19 сторіччя, спочатку в містах, а потім і в селах. До кінця 19 сторіччя цей ізвод був поширений по всій Російській імперії. Території, що не ввійшли до складу Росії, Закарпаття, Галичина, частина Буковини, зберегли київський ізвод церковнослов'янської мови. Така вимова не вважається чужою і переплітається з місцевими діалектами, і на слух сприймається як рідна, на відміну від московського ізводу. Тому і для україномовної Волині сьогодні виникає проблема переходу на українську мову богослужіння. Сьогодні під виглядом благочестя і благочинства викорінюється київський і впроваджується московський ізвод церковнослов'янської мови в західноукраїнських землях. Насправді в цьому нема ні благочестя, ні благочинства, а банальна геополітика, в яку замішані як прості миряни, так і духовенство різних рівнів. Київський звод церковнослов'янської мови, якщо не поширювати, то принаймні необхідно зберегти там, де він є сьогодні. Адже київський звод церковнослов'янської мови є древніший і точніший за московський звод. Ось візьмемо, наприклад, лише кілька слів. Тебе і тобі. Так звучать вони в київському ізводі, як слова різні за значенням та різні за написанням. Подібне ж зі словами «мир» і «мір». В московському ізводі звучать однаково «мір», хоча різні за значенням.
На старовинних іконах, рукописах та стародруках знаходимо українізми та свідчення існування київського ізводу з давніх часів. Ось, наприклад, Великий часослов, видрукований в друкарні Києво-Печерської лаври в часи правління імператриці Катерини II. Перед кожним богослужінням вміщено невеличку віршовану епіграму. І що цікаво, римується епіграма, якщо читати тільки згідно київського ізводу. І наостанок, всі чули історичну байку про те, що українську мову вигадали в Австро-Угорщині в 19 сторіччі. Брати великороси та малороси свято в це вірять, незважаючи навіть на те, що в основу літературної мови ліг полтавсько-наддніпрянський діалект. І зауважте, що в 19 сторіччі це була територія Російської імперії. А тепер подивимося сюди. Відома новгородська ікона початку 14 сторіччя Георгія Побідоносця, чудово змій із житійними клеймами. І що ми бачимо? Святого Георгія садиша в темницю. Святого Георгія б'ють сухими дубці. Святого Георгія удицями рвуть. Написи на іконі переповнені українізмами. Невже і сюди вмішалися австро-угорці? Питання риторичне.
Тому на YouTube було завантажене відео про українську чи русинську вимову церковнослов'янських текстів. За всі 10 років відео набрало кількасот переглядів, а ось за останні 2 тижні стався якийсь вибух, понад 50 тисяч переглядів, кількасот коментарів. Коментарі різні, доречні, професійні, критичні. Звичайно, автор попереднього відео не стояв на місці і відшукав нові докази української вимови церковнослов'янських текстів в православних храмах Подніпров'я до середини 19 сторіччя. Попереднє відео було створено на прохання кількох православних священиків із Західної України, яких цікавило походження української вимови в церковнослов'янських текстах. Один з них, який навчався в Одеській семінарії на початку 1980-х років, стверджував, що на богослужбовій групі дозволялося молдаванам вживати румунську богослужбову мову, а галичанам і закарпатцям заборонялося читати на кліросі церковнослов'янські тексти з українською вимовою. Подібна ситуація була і в інших учбових закладах Московського патріархату.
до недавнього часу. Від духовних наставників можна було почути просте пояснення, що це уніати понівечили церковнослов'янську мову. Багатьох влаштовувало таке пояснення. Отже, мета попереднього відео була довести, що київський звод чи українська вимова давніша і точніша за більш поширений сьогодні синодальний ізвод чи російську вимову церковнослов'янських текстів, із закликом берегти цю традицію, де вона ще збереглася. Хтось в коментарях до вищезгаданого відео слушно зауважив, де ж київський ізвод, де тексти? Дійсно, слово «ізвод» означає тексти, зведення, список, редакцію. Але також і традицію запису церковнослов'янської вимови літерами сучасного алфавіту, тобто як чується, так і пишеться. Церковнослов'янська мова приходить на Русь в X столітті, уже в третій болгарській редакції. За 100 років церковнослов'янська мова пережила три редакції. Перша була македонська, друга моравська і третя болгарська, яка прийшла в Київ уже. В різних місцевостях під впливами національних мов формуються свої ізводи. А з виникненням друкарства відбувається уніфікація богослужбових текстів, особливо в синодальний період. Завдяки потужностям, які мало Московське царство, а пізніше Російська імперія, формується синодальний ізвод текстів, які поширювалися і на Україну, і навіть на Балкани. Це стосується текстів, а от прочитання було неоднаковим в різних місцевостях. В 2008 році стараннями протоієрея Володимира Савельєва з благословіння тоді ще єпископа Переяславського Олександра Драбинка в Києво-Печерській лаврі був виданий древній Києво-Печерський молитвослов з порівняльними текстами. Перша колонка – це Київський ізвод, друга – переклад на українську і третя – синодальний сучасний ізвод. Кого цікавить, можна знайти в мережі і порівняти. Що цікаво, відмінності навіть в наголосах. Одного разу, сперечаючись з одним священником про поширення київського ізводу вимови в церквах по всій території України, він мені заявив: «Ну в тебе ж нема аудіозаписів 18-19 століття, як ти доведеш?» <laughs> Греко-католики і старообрядці формувалися в один і той самий період, і, по суті, вони законсервували в своїй обрядовій традиції 17 сторіччя. Ось, наприклад, в греко-католиків збереглися українська вимова церковнослов'янських текстів, двоголосний спів, священничі ризи грецького покрою і богослужбові особливості того часу. А як з вимовою у старообрядців? Особливо мене цікавить безпоповці, які більш закриті і консервативні спільноти. Ось бабулька в Псковській губернії співає заупокійні молитви.
Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже. Иже глубинами мудрости человеколюбно вся строя, иже на пользу всем подавая, едине Содетелю, покой, Господи, душу усопшего раба Твоего Иоанна, на Тя бо упование возложи, Творца и Зиждителя и Бога нашего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе, град и пристанище имамы, и молитвенницу благоприятну, кроздешемуся из Тебе Богу, Богородице безневестная, верным спасение.
А ось безпоповці, нащадки російських емігрантів в Латвії, служать утреню.
Не послужиша
твари, богомудреннее паче Зиждителя, на огненное прельщение мужески поправше, радовахуся поюще: препетый же Отцем, Господи Бог, благословено еси.
Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую воистину Серафим, без истления Бога Слова родившую, сущую Богородицу Тя величаем.
А послухайте, як звучить у них тропар Пасці.
Христос воскресе из мертвых, смертию на смерть Наступи, и гробным живот даровав.
А ось тепер закарпатська мелодія. Раз ми заговорили за старообрядців, прошу звернути увагу на цей малюнок із ультраправославних листівок «Дерево християнської церкви». Видавці цієї ілюстрації чомусь не позначили старообрядницький розкол 1666 року, не позначений і Карловацький розкол 1921 року, щоправда, він майже вилікуваний унією 2007 року.
По премудрых судеб Твоих, Христе.
Отже, повертаємося до вимови церковнослов'янських текстів. Як видно із відеосюжетів, що навіть на території Московського царства богослужбові тексти мали свою вимову, чи то близьку до української, чи до болгарської. Для того, щоб остаточно переконатися в тому, що ще всередині 19 століття наші предки виголошували молитви з українською вимовою, знайдіть в мережі 21 номер Полтавських єпархіальних відомостей за 1863 рік. Там є критична філологічна стаття «Несколько слов о малороссийском сочинениях духовного содержания». На сторінці 338 читаємо: «Буква ять также должна быть введена в малороссийское письмо. Только в русской речи она произносится как «е», а в малороссийской должна быть произноситься как «и». В старину «и» употребляли действительно во всех тех случаях, где ей следовало стоять в церковнославянском письме. Писал, например, Добродей: вера, грех, а произносил Добродій: віра, гріх. Кому случалось слышать церковное чтение старинных причетников и даже священников, тот легко мог приметить, что они букву ять везде произносят как «и». Отже, ще в другій половині 19 сторіччя на Лівобережжі церковнослов'янські тексти читали з українською вимовою. А на сьогодні ця вимова збереглася в Галичині, в Закарпатті і намагаються відродити на Дніпропетровщині.
Еще молимся о братиях наших, священницех, священномонасех и всем во Христе братстве нашем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Для тих, кому церковнослов'янська безцінний дар, але ще не всі слова зрозумілі, раджу завантажити собі на гаджет додаток «Словарь ЦС», розроблений Олександром Семенюком. На клавіатурі старослов'янська абетка, набирається слово і тут переклад. Тепер ви будете знати, що влагалище – це мішок, сумка, гаманець і навіть скриня. А гобзованіє – це достаток, багатство, а понос – це ганьба, а отригнути – промовити, а срака – це просто сорока. А тепер для тих, хто додивився це відео до цього місця, благословення від каналу Макітера на церковнослов'янській мові в Київському ізводі. <clears throat> Зараз отригну благословення. Да обздит тя Господь милостью, щедротами, да преисполнит влагалища твои всякаго гобзования, да никогда же нападет на тя понос и уничижение, и сердце твое да никогда же не усирится. Якщо сподобалось відео, натисніть лайк, якщо ні, дизлайк. Дякую за увагу.